Привіт усім, з вами я, Анатолій, і як і сквоти у Warhammer, я теж повертаюсь. І так, тепер контент тільки і виключно українською мовою. Для тих з вас, хто давно підписаний на мій канал, не стало секретом, що з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну я не випускав ніякого взагалі контенту. Більше того, хобі і сама ваха для мене просто перестала існувати на цілих 8 місяців. Та ось я повертаюся, щоб разом з іншими україномовними ютуберами розвивати та збагачувати український ютуб, тому що українського мусить бути більше. Нарешті починають з'являтися книги про ваху українською мовою, а в більшість онлайн-сервісів додають українську. Також декілька українських студій почали випускати українські ігри. Будемо надіятися, що і у світі настольних варгеймів та настольних ігор теж з'являться шедеври від українських студій. Тож я повертаюся в хобі та YouTube і чекайте найближчим часом нового контенту. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал The Beggar Guardsman. Слава Україні! Героям слава!